Так, включив запис. Привіт, привіт.
Приветик.
Радий тебе бачити вживу. Ну, е, ти, ти, ти для мене справді маєш велике значення, тому що ти перший, котрий виставив відео на ютубчику про те, як ти там вийшов е, в Словаччину, здається.
Да, да, все правильно.
І ти, ти поділився цією своєю історією, і для мене стало зрозуміло, як це приблизно відбувається там по той бік кордону. Тому що я знав, як це відбувається на мексикансько-американському кордоні, а як відбувалося це на, на європейському кордоні, для мене це було взагалі незрозуміло. Тому ти, ти покрив останню білу пляму, я зрозумів, що там все гаразд, можна йти.
Ты в Украине находился на, на момент этих событий?
Так, так. Я, я був в Україні весь цей час.
Понял. Давай я вступительное слово скажу и потом начнем.
Угу, давай.
Так. Привет, друзья! Сегодня в студии достаточно необычный гость, и это один из, скажем так, моих коллег по цеху, по цеху Ютуба и также по тематике выезда из Украины. Владимир, у него новый канал на эту тематику относительно. Вот. Кстати, Владимир, приветствую.
Привіт, привіт.
Когда у тебя, когда ты начал канал свой вести? Напомни, кто не знает.
Це, це був березень місяць, це була середина березня місяця цього року.
М, Понятно, понятно. Так, ну и началось, собственно, я так понимаю, с того, что ты сам вышел, да?
Ну так, я вийшов в жовтні минулого року, і ну, я не бачив сенсу в тому, щоб, ну, в голову е, про, і не приходило починати якийсь свій канал через те, що е, був твій канал, ти там розповідав історії, були ще там якісь канали з'явились, то Єврокастом, потім ще Алекс вісімнадцять шістдесят. І мені здавалося, що для тих, котрі шукають, вони, вони знайдуть там для себе щось корисне і то зроблять. Але е, пізніше я, я побачив, що відбувається щось не те, що треба було. Після хлопця, який виходив там дев'ять днів і переходив брід річку, ту білу тису, е, взимку, там, е, то я зрозумів, що це хана, що це вже перейшло всі межі, і якщо далі буде тривати так, то, то ну, купа людей помре.
Угу.
І треба, треба було щось з цим робити. І, ну, і, і я вирішив пояснити, що до чого.
Короче, поделиться своим взглядом на эту ситуацию.
Тому що,
Угу. Бо я в тих краях був не один раз, я ті місця добре знав, і в мене було чим поділитися.
Понял, понял. Ну, для начала э, хотел такой вопрос. А вот э, из какой ты местности? Где-то из Ивано-Франковска, если так я по своей оценке, либо с Закарпатья?
ну,
Ну, у мене географія широка. Сам то я народився на півдні Хмельницької області, там більшу частину життя провів у Хмельницькому. Просто останніх, останніх там два роки, з двадцять першого року, із травня місяця, я жив у Львові.
М.
Тобто до початку війни я прожив більше, ну, більше року, чи, ну, майже рік. Майже рік прожив у Львові до початку війни. І я нормально вивчив там гори вже за той час. Ми там були дружною командою у моїй компанії, і гори близько, і ми багато часу провели там у різних місцях.
Ну, вышел ты без чьей-то помощи, своими силами, я так понимаю.
Так, я вийшов самостійно, і більше того, ми просто сходили у розвідку із моєю Вікторією. Ми, ми сходили на Говерло, потім сходили в Румунію
М.
через...
через тиждень. Вернулись назад.
В смысле, выш- вышли в Румынию и потом вернулись?
Ну і далі я вже...
Так, вийшли в Румунію, повернулися, тому що е, я там агітував колег на роботі, казав, що треба йти, що ну, я айтішник, і в мене колеги там теж айтішники, вони без проблем знайдуть собі роботу по закордонах. А, і, е, і я дивився, до чого ця ситуація котиться, що вона закінчиться. Ну, власне, те, що відбувається зараз, для мене то було очевидно ще, ще коли вони в перший день закрили кордони.
Мгм.
Це було ясно, що тільки питання часу, коли почнеться лютий треш. І, і то, те, що відбувається зараз, це ще не лютий треш. Буде там в рази гірше.
Ну, посмотрим. А, и ты вернулся, чтобы забрать знакомых и вместе с ними выйти или как?
Ну, ну, я пішов і, і повернувся, і почав розказувати колегам, що дивіться, що те, що ви розказуєте, що там літають якась там армія дронів над тим кордоном, що там якийсь рів з крокодилами, що там за кожним деревом по прикордоннику, нема такої фігні. І я от вийшов, і давайте зі мною. Я вийшов, то був серпень місяць, середина серпня, а е, в кінці, з кінцями я пішов аж в, лист, в цьому, в жовтні місяці, чотирнадцятого жовтня ми вийшли.
Мгм.
Ну і, і за цей час я знайшов тільки одного друга, і, ну, з Хмельницького, Юра. І ми з ним вий... ну, і ми з ним пішли. Я вивів Юру.
Понятно. <laughs> Одну душу спас уже хорошо.
<laughs>
На самом деле, те, кто хотят выходить, они уже, ну, ищут пути, их долго уговаривать не нужно. А, так, у меня подсветка. А те, кто не хотят, тех и уговорить-то особо не получится. А сейчас ты где находишься?
Ну,
У тебя, смотрю, день, а мы записываем сейчас одиннадцать вечера.
ну, я в Каліфорнії, я, я під е, Сан-Франциско, є таке місто Конкорд.
О, интересно, кстати, еще с Калифорнии пару человек в рулетке только общался. И как там впечатление?
А.
Сколько ты уже там находишься? Сразу поехал?
А, ну, відразу, ну, вже вісім місяців тут.
О,
Тут вісім місяців.
прилично.
Так що, ну, Каліфорнія класна. Я тут завжди хотів потрапити в ці сполучені... Ну, як завжди. Я ще перед ковідом почав готуватися до того, щоб звалити з України.
М,
І я цілився на Америку, тому пішов, завершив там свою підприємницьку діяльність і пішов нанятим працівником в ай ті-компанію з розрахунком тим, що я там за два-три роки релокую в Сполучені Штати. Ну, але прийшла війна, я відпрацював менше року.
понятно.
Прийшлось робити це самостійно.
А как вот ты пересек границу, что потом дальше делал, как добрался в конечную точку?
Далі ми поїхали через Румунію в Бухарест, заїхали там на замок Дракули.
Мгм.
Ну, у нас історія така, що нас жінки зустрічали машиною. В Юри була машина Opel Mokka електрична. Вони їхали там і заряджали по Румунії, по, по Україні. І вони привезли нам документи, гроші. Ми, ми були одні в прикордонників в той вечір. Потім, потім вже на наступний день інші люди підійшли. Ну і дівчата нам віддали наші документи, ми віддали їх там тим прикордонникам, прикордонники нас там закрили на ніч. Ну і потім повезли там на наступний день відбитки знімати, все таке, позабирали телефони, дівчата хвилювалися. Ну а далі нас то Бея-Маре завезли, випустили, звід... далі ми там почилили деньок у Бея-Маре, поїхали на... Е... Поїхали по Румунії просто.
Мгм.
Поїхали в замок Дракули, заїхали дорогою так ще подивилися, ще там на, в якомусь місті ночували, не пам'ятаю, як воно там називається. Ну, просто на, насолоджувалися звичайним життям, там їли в Макдональдсі. А, у Львові теж Макдональдси відкрилися, то ми були дуже щасливі з того, що можна було їсти в Макдональдсах ті бургери. Це був такий символ.
Не совсем понимаю, короче, такое счастье, но это уже на любителя.
Ну, і...
Так. І, ну і далі в Бухаресті я продовжував ще тиждень працювати із Бухареста. Мені там в Бухаресті організували в офісі моєї компанії, дали там стіл з моніторами, ноут я з собою, ну, дівчата ноут привезли.
Мгм.
То я, то я в Бухаресті посидів, далі за цей час, е, ну, з Вікторією ми тиждень посиділи в Бухаресті разом, потім вона метнулася в Львів, забрала кота, здала квартиру. І, і далі вона поїхала автобусом на Париж, а я літаком із Бухареста в Париж вилетів і зустрів її там разом з котом. То ми ще почилили там шість днів в Парижі, полазили по тому всьому Парижі, покаталися на метро і походили. В Лувр ми не попали, але попали в інший величезний музей, де провели цілісінький день.
Мгм.
Тобто, а потім літаком в Сан-Франциско.
Ну, то есть у тебя уже была виза, да?
Сан-Франциско. А, я по ю фор ю сюди потрапив, це United for Ukraine.
А,
І, а, і ми купили, ю фор ю ми отримали цей Travel Authorization в вересні місяці. А, я на початку, а Вікторія десь на початку, ну, а Вікторія десь в кінці, бо в нас було два різних спонсора. Ми купили квитки на літак з Парижу там за шість тижнів до того всього. Ну і потім я заздалегідь вийшов в Румунію для того, щоб раптом що піде не так, була, був час на другу спробу. Провели трохи часу в Європі і полетіли. Дешево полетіли в Сан-Франциско.
понятно.
Така наша історія.
И как впечатление вот от ю эс эй?
Ну, у мене дуже хороші враження, тому що ми знали, ми до цього всього готувалися. Ну, рівень підготовки, щоб був ясний, то е, наша історія з Вікторією почалася. Так, то е, історія почалася на початку війни, там десь в квітні місяці. Вікторії не було зовсім англійської мови, і вона не вміла водити машину. Права в неї були, а їздити вона, по суті, не вміла. Ну, і ми фактично майже рік часу потратили на те, щоб вона вивчила англійську. Вона вивчила англійську і до рівня там бі два дійшла, до intermediate, upper intermediate. Так, щоб, може, хто в курсі. І вона навчилася водити машину на механіці, прекрасно почала їздити. Ну, і, і з такими м- результатами ми вже були готові сюди їхати. Тобто, в мене... У мене все було готово. Я, я про Америку знав багато, Вікторію теж підготував. Тобто ми приїхали, у нас була і мова, ми могли спілкуватися, і у нас були і гроші, щоб ми могли поселитися. Ми тут відразу і машину купили за, за тижня три Toyota Prius. Ну і почали насолоджуватись тут життям. Я продовжував працювати на українську компанію ще там Цих, цих фактично вісім місяців. Вже зараз ми розпрощалися одне з одним, бо в мене продуктивність праці в різних часових зонах гірша, ніж того можна мати зараз з України.
Понятно. Как там с- без машины никак э, перемещаться не получится, да?
Ну, без машини тут доступні тільки великі міста, типу Сан-Франциско, там, Нью-Йорк, якийсь, може, Чикаго, як, що там, Лос-Анджелес, от такі міста. А решта Америки тільки на автомобілі. Тут такі відстані, тут країна величезна, тут кожен штат як Україна, тут п'ятдесят Україн по площі. Тут люди розселяються ем, в, в, цей, горизонтально, а не вертикально.
Да, да. Э, И по, почем машину брали, если не секрет?
А машину за сім тисяч доларів купили. Ми купили беушну. Ні, так це з дві тисячі восьмого року Toyota Prius. Це не нова машина, але вона... Тут, до речі, дуже хороші хлопці, росіяни в Сакраменто. Вони там цими машинами займаються, цими гібридами. То є тут в мене один Андрій.
М,
То, то я як їхав цю машину забирати, я її ще навіть не бачив, навіть ні одного, ні одного фото не бачив. Я вже приїхав, вона там на мене була переоформлена, я там віддав гроші, забрав машину і, і поїхав.
понятно.
Тобто, ну, Toyota Prius прикольна тим, що вона мало палить, що mm.
М,
вона, вона економна. Ми, ми тут її заправляємо навіть, не знаю, раз, раз коли там. Раз, навіть, е, навіть не пам'ятаю, як часто. Тобто, якщо з'їздити десь далеко, коли ми їздили на лижі в гори, то ми бак бензину спалювали туди назад.
м.
А, а так, їздити тут по наших потребах, то, мабуть, місяць часу.
Ну, еще пару вопросов. А украинцев много вообще там в соотечественников?
Так, українців, українців багато, тут велика ком'юніті, ми тут регулярно зустрічаємося з українцями. І ем, тут е, є і ті, котрі приїхали сюди по ю фор ю. Е, тут місцева благодійна організація нас збирає, щоб ми там спілкувалися між собою. Далі є ті, котрі приїхали раніше, там, ну, є такі, що ще якогось дванадцятого року сюди приїхали. І, е, і вони тут вже давно, у них тут вже діти там нові понароджувалися. І, вон, ну, і ми збираємося. Збираємося там по кілька десятків людей на, на якийсь пікнік десь у, щоразу в якомусь різному місті. Тут багато парків, то тут дуже добре це робити. І е, є, Можна з ними поспілкуватись, поділитись досвідом, там, запитати про якихось порад, все таке. Тобто українців тут вистачає.
А, а русских много там?
Так, росіян тут теж дуже багато. Тут всіх багато, тут кого хочеш є.
Как вообще беженцы там украинские с русскими не конфликтуют? Не наблюдал ничего такого?
Ну, ну як хто? Є такі, що принципово не хочуть мати справу, тому що вони дуже, ну, дуже вражені цією ситуацією. І, і, ну, ну, просто воно перейшло всі межі, і є такі, що просто не хочуть спілкуватися там російською мовою. Ті, ті українці, які тут спілкувалися російською все життя, теж на українську перейшли навіть тут по Америках. Вони тут по років тридцять вже живуть. Так.
О, какие сведомые очень. Так, ну, в общем, как и везде в остальных.
Угу. Ну, а є такі, що то, є такі, що толерантні. Тобто ми були, ходили на Маунт Діабло тут поруч нас минул, позаминулого тижня. То дорогою вниз почули російську мову, спитали їх, чи вони українці, чи росіяни. Виявилося, що один із Пітера росіянин, а другий із Маріуполя українець. <laughs> То,
Мгм.
ну, російською розмовляли, їм там не мішає цей, цей конфлікт. Ну, росіянин, він не, не на боці Росії у цьому всьому конфлікті, то він не підтримує.
Сторонники Навального переехали туда, это ж понятно.
Ага.
Это все понятно.
Так що? Ну, хоча тут люди спокійніше до цього всього ставляться, тут якихось явних таких конфліктів і розбірок не влаштовують.
Вот э, хотел такой вопрос немножко о другой тематике. Украинцев можно так на три категории разделить. Одни это такие упоры, сведомые, которые там за Зеленского, за власть, там вот надо русских уничтожить. Ну, всю, во всем поддерживают то, что сейчас происходит. Вторая категория это вот такие, которые, ну, власть плохая, как бы в Украине все плохо, печально, надо бы оттуда вот уезжают многие из этой категории. Но Россия это корень зла, русских все равно надо победить. И вот хорошо, если бы Украину поставить кого-то другого, кто бы сделал из Украины крепкую страну именно для того, чтобы она более эффективно воевала с Россией. Вот такая категория есть. И третья категория это люди, собственно, э, мои зрители, которые, скажем так, пророссийские, которые против этой власти и против этой ситуации в корне. Как думаешь, какая категория сейчас преобладает?
Ну, я би не робив таких висновків про то, Котрих більше? Ну, звичайно, росіян більше по кількості, тому ті, котрі на боці Росії, їх більша кількість в будь-якому випадку.
Не-не, я россиян здесь, я именно про украинцев.
А українців? Е, ну, думаю, що нейтральних мало залишилося. Скоріше всього, всі схилилися на бік, що би там не стало, там вбити всіх росіян разом з жінками і дітьми. Типу, геноцид – хороше рішення. До речі, коли ми вийшли в Румунію, то серед нас була одна дівчина, Аїда. Вона росіянка, замужем за українцем. То коли я запропонував тост за те, за смерть всіх росіян разом із жінками і дітьми, вона сказала, що вона за таке пити не буде. <laughs>
А ты, я смотрю, тот еще нацист, да? <laughs> Ладно.
Ну, но ніякого там е, скандалу з того приводу не було. Тобто е, це, ну, це такий жарт, може він е, дуже гострий. Для дехто цілком серйозно за таке може випити. Але є такі люди, що е, також не думають, що це хороше рішення. Ну, я, як на мене, то я не відношу себе ні до жодної з категорій, яких, з яких ти перелічив. Тому що е, для мене українці і росіяни, яку би вони позицію не займали, вони щось на кшталт, е, не знаю, десятирічних дітей в рівні розвитку. Тобто людина, яка би, людина, яка може жити там десь в західному світі, котра може жити в будь-якій країні світу, і е, може знайти роботу, наприклад, в Сполучених Штатах і працювати, ну, не на, на самій простій, а сходити там в якийсь коледж, взяти якихось кілька курсів там, або отримати якусь ліцензію сантехніка, там, до прикладу. Вона е, не буде так просто дивитися на те, що відбувається, ну, в сенсі ділити е, на те, що треба там, щоб кругом була Україна, знищити там ту всю Росію або навпаки. Вони скоріше дивляться на це із точки зору звичайних людей. Типу, за, бо, бо за деревами і лісу не видно. Виходить, що можна там скільки хочеш хотіти всіх повбивати, але е, все одно, там, коли дивишся на окремо взяту людину, на це не можна дивитися якось без співчуття, про те, як там гинуть чоловіки, жінки, діти. Тобто е, бажати якоїсь перемоги в цьому конфлікті комусь, ну, Звичайно, хочеться, щоб це все припинилося. Але я не думаю, що воно припиниться, тому що Путін має достатньо сил, щоб це продовжувати якомога довго, якомога довше. Там Україна теж має ще достатню кількість ресурсу для того, щоб, якщо її там озброїти західною зброєю, вони будуть теж це продовжувати е, дуже довго. І лінія зіткнення, вона не є якоюсь повномасштабною, широкою такою, щоб можна було виставити, наприклад, на ній цю силу, живу силу російську. Тобто там є ж в Росії багато людей, багато армії, багато озброєння. Її там нема де застосувати. Треба відкривати е, другий фронт через Білорусь знову, там нападати з моря. Не знаю. Тобто Україна в цій війні може протистояти достатньо довго. Ця війна може тривати там якесь десятиліття, тільки так.
До последнего украинца, все правильно, еще ресурсов хватит.
Так вони ж жінки ж народжують. Жінки народжують, є купа, є купа ще того резерву, котрим зараз навіть вісімнадцять років нема, вони ще вилку тримають вісімнадцять-двадцять п'ять. Вони за два роки спромоглися знизити.
Спромоглися знайти.
Тут момент в другом, как раз таки, вот как я назвал. И когда началось СВО, первая категория, это патриоты, вот такие ярые, щирые, они самые многочисленные были, там, наверное, процентов до семидесяти подходило. Но чем дальше, тем этих патриотов становится меньше, они все во вторую категорию перетекают, видят всю эту коррупцию, видят этот беспредел. И они такие, ну, как бы власть плохая, как бы воевать-то особо не за что, и надо бы, вот нас не выпускают, как скот тут содержат. Но Россия тоже плохая, вот они перетекают во вторую категорию, а, ну, естественно, со второй там кто-то в третью перетекает постепенно, чуть меньше, конечно. То есть сейчас самая многочисленная, на мой взгляд, вторая категория, которая против власти, Зеленского там поддержка очень минимальная. Но это люди, которые живут с иллюзией, что вот вместо Зеленского поставить какого-нибудь там Залужного или еще кого-нибудь э, мудака, и все исправится, и начнется подъем, там все классно будет. Я же придерживаюсь такой версии, что кого не ставь, эта система гнилая, и она такой останется.
А, ну так, якщо вважати Зеленського якоюсь дієвою особою, а якщо не брати в розрахунок те, що, що він просто цей голограма, він нанятий актор на посаду президента, він, він ніяких рішень не приймає, він сам перший в списку втекти з України, він сам, всі думають, що за ними стежать і не можна нікому казати, що ти збираєшся тікати з України. Але Зеленський перший, хто хоче звідти втекти. Йому те, що він не втік, йому просто не дали цього зробити. В нього вкладено багато грошей, він, гар... він створив гарну картинку. Вони нарешті мають... Самі нічого робити не повинні, в них є Зеленський. Вони йому текст написали, Він сходив, розказав, з'їздив там, виступив десь в якихось парламентах і має там, ну, на початок війни мав велику підтримку. Ну, а зараз, ну, навіть якщо він і не має підтримки, він же ж вибори, вибори скасували, виборів не буде там до кінця війни.
Да, да. Я ж тоже о том, что кого бы там ни поставили, это только по изменится стиль изложения, какой-то вид, э, форма, а суть останется вся та же самая абсолютно. Потому что это чисто Ч В К Запада, не более того, который используется в интересах Запада.
Ну так, якраз фор-, твоє формулювання дуже гарно демонструє країну, от картину, тому ти кажеш, кого би не поставили. Ну так, звичайно. Доки буде така ситуація, що когось хтось буде ставити, то так воно і буде. А ситуації, де, де, ну, е, ситуації, де е, цей президент буде справді якимось з народу обраним, а не як, якоюсь голограмою, то її ще довго не буде в Україні. Тобто,
Видишь ли, чтоб человек появился вот такой из народа избранный, как ты говоришь, это должно система измениться. В этой системе не может такой человек прийти к власти, потому что те, у кого есть деньги и власть, у них СМИ, масс-медиа, и они продвигают и выдвигают тех людей, которые им нужны. Если будет человек, который вне системный, его просто не пустят и как крайняя мера физически устранят. Поэтому всегда будет выбор без выбора. Будет Порошенко, будет там Арестович, будет там какой-нибудь Залужный, но это все проекты одной и той же системы. Я ж, картинки, которые меняются. И случайный человек туда никак не попадет, и из народа туда никто не попадет. И бунта народного не будет, потому что нет на это денег и нет ни у кого власти. И лидеров нет, которые возглавили бы этот бунт. Поэтому это все невозможно в данной ситуации.
ну, я би так не говорив. Зараз ситуація найкраща, щоб невеличка групка людей захопила владу, тому що Зеленський перестав бути легітимним, коли він став диктатором, коли він узурпував владу. Зараз дуже хороший час, щоб взяти зброю і скинути того Зеленського, і зловити всю Верховну Раду, і відновити там якусь смертну кару в умовах війни, і, і там, не знаю, закувати їх в кандали, там, не знаю, відправити десь на якісь уранові рудники працювати, чи просто там їх всіх гільйотину поставити і голови повідрубувати. І повір, західні країни, там Сполучені Штати, будуть давати далі озброєння на цю всю війну, тому що війна буде вестися ефективніше, не так, як вона зараз йде. І якщо цей хтось, хто захопить владу, буде казати, що він зараз вирішить справу із цими всіма злодіями, корупціонерами і тому подібними, і потім проведе нормальні вибори знов, коли Коли розпро- розкрутить весь цей клубок в зворотньому напрямку, коли він витягне тих, хто руку в дупу Зеленському застромив і зробив з нього ляльку-маріонетку, коли знайде цих людей і теж їх посадить в тюрми, там відбере від них там все майно і таке інше, то таку людину буде західний світ підтримувати без проблем. Війна буде тривати, і вона буде тривати ефективніше, і, і Росії буде непереливки, тому що знов з'являться ці всі патріоти, які е, стануть добровольцями на цій всій хвилі.
Ну, это из разряда фантастики, потому что э, те, кто сейчас у власти, они, им любые перевороты, это риск, что ситуация изменится, и фронт посыпется, там, и эта власть не устоит. Поэтому никакую подобную ситуацию они не будут допускать. Но это уже, скажем так, чисто мое мнение, а как оно есть на самом деле.
Ну, ну так, вони не, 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 ну, ясне діло, що вони не хочуть, щоб їх е, е, цей, скинули, щоб приїхав хтось на танках, БТРах із лінії фронту і взяв в Київ Верховну Раду і взяв Зеленського, посадив в тюрму. Звичайно, вони такого не хочуть, але таке можливо. Таке можливо зробити отако. О, треба тільки дістати, наприклад, того самого Залужного, посадити на танк і за ним поїде. Того його й відправили десь в які, по якихось Лондонах сидіти.
Ты серьезно думаешь, что Залужный это самостоятельная какая-то фигура?
Дум, думаю, що він може такою стати. Будь-хто може в якийсь момент відчути, що він може це зробити. Тобто він може мати владу в країні, він може мати країну цілу. Ну, ну...
Ну, это если вот Залужный, это будет очередной только военный уже диктатор, который еще больше сделает жесткие законы, еще тоталитаризм усилит и вообще все на военные рельсы поставит. Да, возможно, если так будет выгодно Западу, что-то подобное случится. Ну ладно, хватит, эту тему оставим. Давай теперь ты хотел какие-то вопросы позадавать.
Так, я хотів, я хотів вперше, ну, з самого початку почати, яке воно твоє життя було в Україні до війни? Ну, як ти проводив?